Йо, на связі Андрій Суперіор, і в цьому відео я швиденько тобі поясню, що означає to be in the trenches, що означає гріндити ці йобані мемтокени, як заробити на ту саму Lamborghini Huracan з десяти доларів, як розігнати депозит, як знаходити токени в самому початку. Let's fucking go. І хотілося б сказати, що в мене вже був огляд BullX, це та платформа, де я знаходжу ці всі токени ось тут. От. І, скажімо так, для того, щоб почати, тобі треба зайти в розділ Pump Vision, перед цим взагалі депнути собі Соланку в мережі Solana, з Binance, з O K X, whatever. І просто все, що тобі означає, це от просто зайти в розділ Нові Creations, вибрати фільтр і вибрати, щоб ти хотів бачити нові токени з капіталізації хоча б там від шести тисяч, наприклад, з волюмом від чотирьох тисяч, і все. Твоя задача просто відкривати ці токени і просто один за одним відкривати і дивитись, що відбувається, як виглядає графік. Графік в даному випадку повинен бути ростущим. Нам перше, на що я дивлюсь, це те, щоб взагалі бажано продав девелопер. Я дивлюсь, щоб в топ-холдерів не було багато відсотків саплая. Дякуючи BullX, я бачу, що всього лише двадцять шість відсотків саплаю в топ десять холдерів. Графік виглядає от з точки зору прямо зараз непогано. Але щось мене смущає. Смущає те, що в топ-холдерах немає типів, які користуються взагалі BullX, Фотоном, з самими різними взагалі, е, скажімо так, ботами. І це виглядає як трошечки фарм. Тим не менш, такі токени так само доходять до Raydium. Якщо б я тут зайшов, поставив би точку там на капіталізацію шістнадцять тисяч, ми через пару, пару хвилин подивимося, чи взагалі дійде такий токен чи ні. Далі я дивлюсь на те, що volume шість тисяч з капіталізації вісімнадцять на п'яти хвилинці, це для мене виглядає bullish. Я відкриваю, так само дивлюсь на Pump fun, як виглядає взагалі мем, дивлюсь, що називається Power Ranger, назва така собі, тікер P R непогано. Картинка, ну, типа, ну, вообще, ну, непонятно. Але якщо от просто так от дивитись на Pump fun, деякі люди просто купують на Pump fun, то взагалі графік отак виглядає bullish. Бо, типа, немає сильних взагалі діпів, і якщо навіть вони є, то вони відразу ж відкупаються. Тобто в такі теми люблять залітати хом'яки. І, скажімо так, наша задача залетіти в той токен, в який захоче залетіти, наприклад, твоя мама, твій батя, взагалі чувак без досвіду. Але я ж, я ж кажу, проблема в тому, що в топ-холдері вже величезна кількість саплаю, і, скажімо так, нам можуть на голову обрушити цей токен. Далі я відкриваю ще раз там токен, дивлюсь, що капіталізація у нас дев'ять тисяч. Бачу, що у нас дев купив, дев продав. В топ-холдерів у нас снайпери, які купили в перших блоках. Ага, бачу, що volume у нас три тисячі на восьми тисячах капіталізації. Тобто тут у нас взагалі було дно, тут ми щось почали рости. Відкрию, подивлюсь взагалі, як виглядає Pump fun. Tag Dog, окей, типу, типу собака, яку десь типу, відмітили, там, не знаю, в інстаграмі. Так само виглядає більш-менш непогано. Тобто я б хотів би зайти чуть нижче, не ідеально, але більш-менш. Відкриваємо, дивимось Нілі. Е, ну, мертвий графік, волюму немає, я таке скіпую. Далі дивимось, капіталізація у нас вісім тисяч, дев продав, тобто в топ-холдері в нас взагалі різні е, коші, е, Distribution виглядає здорово, двадцять два відсотки топ-холдерів. Залишається тільки зрозуміти, що це за мем, подивитись взагалі на PumpFun, що себе уявляє ця штука. Ага, Clone World. Прикольно, коли в нас є така підв'язка під взагалі мем, е, мем під підв'язку якогось твіта, це зазвичай прям класно дає. Але мем мертвий, тобто я б зараз в нього би не заходив, я почекав би, якби, наприклад, е, в нас з'явилися б якісь покупки, там, наприклад, на одну, дві, три солани, тобто класні гріндери заходять в цей проект, це означає, що вони будуть, можливо, говорити про цей проект у себе в соціальних мережах, а меми ростуть не того, що, блядь, вони просто ростуть, це вони ростуть того, що заходять люди в них і говорять іншим людям: ми зайшли в цей мем, або просто він з'являється на радарах, наприклад, BullX в PumpVision, бо тут класний volume, в когось, наприклад, стоїть фільтр на те, щоб у нас з'являлись, наприклад, тільки ті токени, де в нас, наприклад, volume там хоча б сім тисяч і капіталізація хоча б десять. І таким чином ми зменшуємо кількість взагалі нових мемів, але ми дивимося саме на ті токени, які вже починають перформити. Повертаючись на те, де я поставив точку входу в тект, тут, тут би, якщо б я зайшов би, я б вийшов би, бо volume мертвий, нічого не відбувається, в ордерах бачимо, немає сильних великих покупок, є тільки великі продажі. Для мене це мертвий токен. Про те, що я тобі казав, що виглядало не по-справжньому. І по ітогу, що ми маємо? Що ти міг зайти там на капіталізацію сімнадцять тисяч, зафіксувати два ікса і вийти. Але твоя жадність сказала б тобі: чувак, чекаємо Raydium. Raydium нам на капіталізацію шістдесят п'ять тисяч, після чого ти з'являєшся на DEX Screener. Але ми бачимо, що слив і все, сосать. Ну, тобто так само не очень. Відкриваємо ще раз BullX, дивимося, що в нас взагалі відбувається. Чим новіша пара, тим краще. Бачимо, щоб тут криз було мінімальна кількість. Дот, тобто таке я скіпую, бо тут сорок п'ять відсотків в інсайдері, один відсоток King, непогано. Тут вже я відразу ж можу побачити, що в нас топ-холдерів є BullX, Photon, Trojan, п'ятдесят п'ять штук, але капіталізація вже двадцять чотири тисячі. Це доволі багато, і токену вже тридцять дві хвилини. Твоя задача зайти в токен там в перших п'ять хвилин. Тоді це максимально цікаво. Ось дивись, в чому тут прикол е, і опасність? Та в тому, що в нас є взагалі девелопер, в якого тисячу баксів він не продавав. Єдине, що нас може врятувати, це якщо в нього є бабки. Якщо в нього є бабки, як тут сорок вісім сол, то це більш-менш. Це означає, що тип може бути прикольним. Так само можемо відкрити, подивитися взагалі, що він робить, чи він купує, чи він продає, чи він там trustworthy, чи можна йому довіряти. Але зазвичай ці типи продають. Ось, і от, і от він продав. Якщо цей токен зараз почне відкупатись, то це насправді доволі bullish. Бо якщо вже прям на такій капі люди відкупають, це означає, що вони такі: вау, ну мем крутий. Тобто, якщо він зараз починає, якщо він пересікає цю лінію супротиву на тридцяти двох тисячах, це класно. Але ідеально, коли відразу ж хтось купив, хтось продав. Це зроблено для того, щоб, скажімо так, у девелопера, яка, у кого зазвичай на початку є там два-три відсотки, не було великої кількості supply, бо він може тобі це здампити на голову. А якщо ми подивимось на volume, то volume тридцять дві тисячі баксів на п'ятихвилинці. І це насправді один з найбільших, найважливіших взагалі показників того, що мем крутий, в нього можна заходити, це volume. І все, що нам залишається, це подивитись взагалі, а що в нас взагалі по покупкам. І проблема вся в тому, що в нас зараз, ну, скажімо так, тренд падаючий. Тобто, як тільки в нас почне мем Виглядати щось типа от такого, ось на цих хвилях треба заходити. А якщо в нас мем робить отак, це означає, що типи на кожних хвилях покупок закидують мем. Тому, ну, такое. Дивимося, чи є покупки на один-два сол. Якщо є, то можна залітати. Якщо немає, я б не залітав. Хоча, начебто дивишся, розподілення більш-менш. Але це ми навіть не подивились на сам мем. Тобто тут вже банально зрозуміло, що відбувається. Anything you wanna tell me. Треба розуміти, що кожен може зайти на PumpFun і безкоштовно створити мем. Кожен може придумати назву, кожен може знайти гарну, прикольну картинку і мем смішний. Але важливіше, окрім мему, це розуміння того, що зайшли сюди типи, які готові тримати цей мем до мільйонних значень, а не які готові тобі на два ікса продати все тобі на твою голову. Тобто тут на що дев купив, там, наприклад, на скільки там, на може на двісті доларів, на сто вісімдесят сім доларів на там, півтора сол і продав на тисячу баксів. Ну, типу, вісімсот баксів. Ну, типу, якщо він таких мемів буде запускати два-три в день, йому не треба створювати один мем, який дійде до мільйона. Йому класно створити декілька мемів і отак от укатати їх. Ну, тобто тут volume, ну, такое, вроді дивишся класний, але, скоріше за все, тут volume бот, ну, типа, хз, I don't know. Типа, я б таке б не заходив, ось. Так само дивимось, S D O G. Графік виглядає, ну, не bullish, чесно, чесно. Хоча дивишся, начебто volume є, дивишся, начебто холдерси, топ-холдери з BullX, що то більш-менш. Дивимось так само PumpFun, відкриваємо, дивимось, у нас е, SpamDog, картинка мем більш-менш. Я б хотів би побачити ростущий графік. Ось. Для мене це було б прям класним підтвердженням. Видно, що тут, дивись, однакові покупки-продажі. Тобто стоїть певна софтіна, яка купує, продає, купує, продає і створює тобі volume. І типу це прикольно, але ітог такий, що нічого не відбувається. Ось. Як тільки ми почнемо, я ж кажу, рости, і буде що-то типу вот такого, то тут би я б там, може б, зайшов і тут би продав би, якщо б ми впали. Ось. Тому тут треба, скажімо так, дивитись на те, чи є взагалі тренд, тренд росту. Якщо є тренд росту, значить інші це бачать. Тут ми про це говорили, дивимось там токен дот. Це в нас взагалі, я так розумію, slow cook, тобто двісті шість холдерів, і ми доходимо до Raydium. Це, власне кажучи, той момент, коли токен по адресу можна буде знайти в DEX Screener. І в нас Raydium десь ось тут на рівні шістдесят п'ять тисяч доларів. Дивись, як виглядає класний мем з класним е, взагалі графіком. Да такий, що е, в нас є просто початок, бач, мем е, взагалі в нас мігрує, е, після чого в нас є покупка-продаж. Тобто це формальність. Кожна людина, яка купує, створює мем як девелопер, він знає, що в його формальність входить купити на low суму і відразу ж продати. Дивись, він не заробив, але він міг відразу ж продати і відкупити з інших гаманців. І це м, безпечно з точки зору розподілення. Ти побачиш, що тут це взагалі різні кошти. Тут у нас тип з BullX, тут тип з Трояна. Це навіть може бути фарм. Окей, але в нас, можливо, типи, які готові там з цим токеном працювати там, до мільйона, до п'ятисот тисяч. І класно, якщо б ти, наприклад, побачив би цей мем ось десь ось тут. От.
Ти побачив би, що тут відразу ж вийшли тіпи, після чого в нас не було сильних свічок вниз. Це означає, що є тренд, хтось, комусь подобався мем, є чомусь, скажімо так, увага. Диви, dip, ріст, маленький dip відразу ж відкупають. Бач, тренд, тренд ростущий. І в мемах оця штука T H-на, вона піздець яка важлива. Тобто в нас, скажімо так, іде все по наклонній вверх. Тобто як тільки в нас наклонна падає сюди, після чого люди починають продавати. Все, це проста психологія. Тому от в такі меми треба входити, в яких є взагалі класне розподілення. В такий мем ти міг зайти в будь-якій точці і навіть там на капіталізації тридцять тисяч ти вже міг би мати там два-три ікса. Е, я б, якщо б входив би, я б тримав би точно до рейдіуму. На рейдіумі прямо зараз би на відкритті продавав би п'ятдесят відсотків і дивився взагалі по мірі росту. Якби ми просто отак от росли вверх, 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 я б тримав би. І на наступних верхніх свічках, там на двох-трьох іксах, виходив би частково. Цей мем, можливо, може дійти там до мільйонних значень. Якщо ми просто відкриємо, ми побачимо, що це, ну це, бля, прикольний мем, смотри. Dot. Ну, типу, вау, картинка собаки. Тут єдине, що залишається, це зрозуміти взагалі. А чи були взагалі такі меми? І бачимо, що не було таких мемів. Прикинь, типа, охренеть. Якщо ми так подивимося, а, смотри, ні, щось було подобне. У нас було дванадцять годин тому і тридцять одну хвилину тому. Ти розумієш? Ну, тобто, е, скажімо так, е, це не дуже bullish з точки зору взагалі якогось там прям мему, тренду, наративу. Але прикольно, якщо ми подивимось так само на те, які там токени у нас доходили до рейдіуму, ми побачимо, що нічого такого подібного немає. Знову ж таки, собаки, коти є, ekmek, це типа, ekmek це в нас хліб на турецькому, я знаю, це собака, з, которая доїдає буханку хліба. Ну, прикольно, прикольно, for fun. Типа, прикольний мем, прикольний, прикольний, прикольний. Тобто, якогось, скажімо так, ярко вираженого мему, ярко вираженого, скажімо так, наративу тут немає. Все щось прикольне, незвичне. Наприклад, spam dog, понятно, long dog, смотри, типа собака з довгою шиєю. Прикольно, прикольно. Чи може бути це фармом? Може бути. Чи може бути це прикольним мемом, який варто купити? Диви, ну, ну графік виглядає, смотри, який, який взагалі, ну, ростуть холдери, піздець, volume росте, мале, легчайший dip відкупають. Тобто, якщо ми підемо взагалі нижче цієї точки, це все. Це все. Е, ну, я, я, щось в мене є, в мене є сумніви, але, тобто, якщо зараз ми пробиваємо, то я, можливо, б тут навіть входив би. Типу, проста психологія. Тобто, якщо взагалі більшість вірять в проект і входять, і, і відкупають падіння, це, це the boost. До речі, на секундці прикольно працює R S I-ка. Вона тобі показує, чи типу, це oversold, чи overbought, я не знаю, як це правильно сказати, чи перекуплений актив, чи перепроданий. І прикольно взагалі входити ось на цих точках. Тобто, якщо в нас така от точка, тобто Скажімо так, він росте, росте, росте. І в нас е, R S I знизу, а ціна вища, це означає, що прям, ну, їбанутий попит. Ну, і диви, бач, тобто душать, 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 тушать, душать, душать, тушать, тушать. Коротше, такое. Хоча мем був прикольний, ось. І, скажімо так, твоя задача е, заходити сюди кожного блядського дня зранку, в обід, ввечері. Бажано, звичайно, тобі сидіти вночі. Наприклад, в дев'ять-десять вечора. Чому? Бо в дев'ять-десять вечора це по Майамі взагалі ран, це по Майамі вечір. І ти повинен розуміти, що volume роблять в мемах америкоси. І якщо в тебе взагалі, ну, от прямо зараз в мене сімнадцять годин, це в Майамі одинадцять часов дня. Вони зараз їдуть собі, п'ють макаву, ганяють на своїх, скажімо так, мустангах і сильно не ейплять. Зараз не спить Азія, зараз не спить трошечки Європи, але сьогодні, типа, Sunday, сьогодні неділя. Можливо, на вихідних люди сидять вдома. Але наша задача залітати в, в ідеалі коли, тоді, коли є volume. А volume у нас є тоді, коли ти просто відкриваєш оцю блядську штуку під, під назвою Pump Vision, ставиш в фільтрах нуль, ставиш в Graduated нуль і бачиш, що тут ко-, ну, от кожних п'ять хвилин є токен, який graduated, є токен, який доходить до рейдіуму. Це означає, що є єбанутий volume. <laughs> Диви, теж так само прикольний мем P V P. <laughs> Бля, ну це смішно, смотри. І мені здається, ця штука може дійти до рейдіуму. По-перше, volume єбанутий. Якщо ми підемо нижче цього, це все. Ось. Ну, не очень, не очень. Чисто по price action виглядає не очень, хоча дивишся по холдерам, прикольно. Бля, ну це типу смішно, я люблю. Просто P V P це означає, як типу player versus player. Типу, типу гравець проти гравця, і в нас взагалі от, типу, така картинка, собаки їбуться. Ну, смотри, прикольний, вроді steady volume. Якщо ми подивимось так само на холдерів, я, до речі, іноді копіюю цю движуху. Пишу G M G N. Я в попередньому відео, де розказував про топ-монети, які підбирати, я розказував, що я так роблю і дивлюсь холдерів на предмет того, чи в них є гроші. Бачу, що в топ-холдера сімдесят три сол, три сол, Solana шістдесят сім, і дивлюсь, чи вони в прибутку. В топ двох холдерів плюс сорок, плюс два ікса. Тобто в цілому, якщо ми подивимося взагалі на мем, я так розумію, що він немножечко умирає. Я не знаю, як мені вибрати взагалі тут секундний графік, але судячи по дев'яти тисяч капіталізації, там все не очень хорошо. Вот, але я міг би так само відкрити, подивитися взагалі, що в нас взагалі в топ-холдері. Вот топ-холдер, він rate сорок шість відсотків, двісті тисяч баксів профіту, тип прикольний. Вчора, наприклад, зробив він плюс дві тисячі, перед цим вісімсот. І таких типів я собі зберігаю. Ось сюди от у мене є спеціальна папочка, G M G N Wallets, нажимаю Done, все. Після чого мені залишається зайти, відкрити свою папочку і подивитися, що взагалі ці типи купують. Тобто тип сильний, в холдингсах в нього є там токен наратив, так само відкрити, подивитися, чому він його холдить, на яку суму, можливо, якийсь інсайт.
І, ну, твоя задача, щоб е, в топ-холдерах були класні типи. Якщо вони, звичайно, фліпери, це не зовсім прям погано, але вони будуть типи, перші типи, які куплять на три сол і на три сол а, занукають чарт. Е, так само дивимося, що прикольний, начебто, тип по плюс три тисячі з трьох сол балансу, можливо, якась альфа. Тобто в нього за весь час плюс сімдесят чотири тисячі баксів, ну, більш-менш. Е, тут так само прикольний профітний тип. Тобто чисто бегло мем виглядав би норм. Е, блін, як мені ще раз його скопіювати сюди? От? А, от P V P. Але по price action, от я б таке б не входив. Тобто я тебе навчав постійно, заходь на діпах. Але, блядь, такі діпи відкупати — це піздець. Ну, типа, це дуже жорстко, бо люди бачать, що немає інтересу до токену. І зазвичай, якщо я, наприклад, заходжу в мем, отак от, я зайшов, наприклад, ось тут, от, на капі, наприклад, шість тисяч. Я не, блядь, не продаю на трьох іксах, на п'яти теж не продаю, я чекаю рейдіум. Але якщо я в якийсь момент бачу, що починається отака штука, в нас просто, ну, починає падати він вниз, і діпи не відкупаються, я в цей момент приймаю рішення, що тут я продаю. Як тільки воно пересікає цю лінію, все, я розумію, що це психологічна лінія входу більшості, де Б У у більшості стоїть, де входило. Я продаю. І воно відразу ж іде сюди. Не того, що там якимось магічним чином. Люди розуміють, що все, інтерес пропав. Бо класний мем, він росте одною свічкою вверх. Ну, якби не прямо отак от, типа отак, типа, як, блядь, як, як фарм. Ну, понятне діло, що, типа, є якісь мінімальні діпи, але вони мінімальні. Ми ж з тобою дивимося секундний графік, не забувай. Так якщо я відкрию там будь-який графік будь-якої монети там на хвилинці, воно виглядатиме там більш-менш, ось. Е, ну, дивись, так само. Типа, ну, що то там, где-то, как-то, куда-то, ну, блін, хз. Дивись, ти тут можеш собі виставити взагалі, як я раніше робив. Я тут раніше виставляв собі в New Creation саме ті токени, в яких прям єбанутий volume, типа, volume я хотів десятку, капіталізацію хотів, наприклад, теж десятку, і хотів би, щоб токену було максимум, не знаю, там, ну, типа тридцять хвилин. Таким чином ти бачиш реально прям нові токени, типу Delian токен, H B O C токен. А в About to Graduate я виставляв, наприклад, токени від десяти тисяч один до, наприклад, п'ятнадцяти тисяч. Бо я знав, що це вже токени, які, типу, мають дійти до рейдіуму. Тут так само ставив, там, наприклад, volume, але вже там тринадцять тисяч, і хотів би, щоб їм там було шістдесят хвилин. Так само ти можеш собі там виставити цік... токени, які тебе цікавлять, і, скажімо так, зменшити кількість взагалі цього всього е, гамна перед очима. <laughs> Але знаєш, до чого я прийшов? До того, що е, а в тебе повинно це все бути перед очима. Ти повинен бачити, що в моменті зараз доходить до рейдіуму, що стріляє, що раг, які токени з'являються. Бо якщо дійшов би там токен DOT до капи, наприклад, двісті тисяч прямо зараз, повір мені, якщо б вийшов би DogCat, DotCat, Cat. Це те, в що я залітав би. Потім Dot Dog, і це я б залітав би. Бо е, є в нас кожного дня, кожну годину наративи, після чого з'являються міні-наративи. І якщо ми просто відкриємо так само DexScreener, я тебе вчив, як взагалі зрозуміти мету, ми відкриваємо DexScreener і дивимося взагалі, а що за останній час в нас дало там самі класні ікси. Заходимо просто в фільтри і дивимося взагалі, е, наприклад, е, так, per age. Наприклад, per age, я хочу, щоб per age була за останні, ні, дванадцять годин. І я дивлюсь, да, просто за останні дванадцять годин. Я дивлюсь, що взагалі з нових токенів. Я дивлюсь, що дійшло там до єбанутих значень. Репост Dog. сім мільйонів. Смотри. Е, ну, це типа піздець, це дохіра. І це токен, який, щоб ти розумів, з'явився зранку. Це на питання до того, чи варто торгувати днем. Е, можна чилить, займатися своїми справами, їздить на М чотири. А от дивись, монетка стартанула в сім годин по Варшаві, вісім тридцять по Києву. Проснувся, в'їбав кофійка, зайшов взагалі на PumpFun і зайшов в цю монету. Мені, до речі, писав підписник, який сказав, що в його знайомий заробив на ній сімдесят тисяч баксів. Ось дивись. Покажу тобі пруф. Пише чувак мені, скидає, говорить, подивись, які там ікси з початку релізу токена. Є знайомий, який вже заробив сімдесят дві тисячі доларів за останні п'ять годин. Люди заходили на дві солани і через півдня вже шукають М чотири. А я радів, що забрав частинами. І цей чувак навіть не сидить в клубі. У нас, до речі, з'явився Volume Bot в клубі, де взагалі по е, в сім двадцять вісім у нас <laughs> взагалі прийшло повідомлення від Volume Bot по конкретній монеті на капіталізації, сука, п'ятнадцять тисяч доларів, що можна було її купити. Ну, треба розуміти, що в нас взагалі в Volume Bot кожну, ну, хвилину з'являється якийсь токен, в якого взагалі є, ну, скажімо так, потенційна велика кількість волюму, і треба аналізувати кожен токен. Але все, що я хотів тобі сказати, що твоя задача відкрити, подивитись, а що взагалі стріляє. І якби я побачив репост Dog, який там, наприклад, виріс там до мільйону в найближчу годину, я би залітав у всі репост Cat, репост Moonbag, репост Hippopotamus. Ти поняв? Типа, міні взагалі наративи. Якщо репост Dog дав лям, то ці, типа, схожі, созвучні репости дадуть, ну, в двадцять разів менше. Твоя задача забрати два, три, п'ять іксів і пойти гулять. Поняв? Розкачуємо депозитик, солани на два, з двох на п'ять, так як я купив М чотири. Вот. Е, що я хотів тобі сказати? Що підписуйся на мій інстаграм, телеграм. Я от в телеграмі почав активно писати взагалі, що я роблю, от по М чотири мої дії розказую. Взагалі запитав, які ви хочете бачити відео на YouTube. Люди голосували п'ятдесят доларів тому, хто взагалі напише саму піздату тему. До речі, вже вибрав людину. Підписуйся, коротше, став лайки, в мемах є бабки, в тебе все вийде. Не шукай, блядь, виновних, сідай, гріндь, в тебе точно все вийде. На связі був Андрій Суперіор. Я тебе люблю, цілую, обожнюю. Бам-бум-бам! Бам!